Давай у нас тепер ще невеличкий блок.
41 хвилина.
Так, у нас є чудовий блок по міжнародці.
Давай.
І особливо по резонансним темам. Багато людей, ну як навіть багато експертів, я то хочу сказати, впадають в конспірологічне мислення.
Ой, я то
Ні, ну це правда. Да? <laughs> Навіть деякі наші знайомі, <laughs> да, які говорять, ну, які вважають, що от те, що відбулося з президентом Ірану, з цим його вертольотом, гелікоптером, те, що відбулося з Фіцо, що нібито це може якісь бути все якось пов'язано чи не пов'язано.
Угу. Угу.
Ну, давай почнемо от всю цю штуку розгортати. Що ти думаєш? Давай з Ірану почнемо все-таки, да? Бо шахеди, ми розуміємо, звідки це і так далі. Що буде далі з Іраном? Бо я тобі хочу сказати, тут я чув дві прямо протилежні версії. Перша позиція полягає в тому, що тепер зв'язки між Іраном і Росією погіршаться.
Ні.
Ну, зараз ти скажеш, шахеди припиняться, і, типу, ну, прям супер-супер.
Ні.
Друга версія полягає в тому, що ті люди, які займалися російським напрямком там, вони і далі там займаються. Да? І хто б там не змінювався, президент і так далі, але там є релігійна частина влади, яка залишилась така ж сама, да? І не зміниться дуже швидко ситуація. От що ти скажеш про це?
Дивіться, єдине, що я хочу вас попросити, вибачення, я ж плохо запам'ятаю імена і прізвища, тому да.
Прізвище. Ну, президент Раїсі, ми знаємо.
Тому вибачаюсь, але я поясню, на пальцях розповім зараз, що відбувається. Щоб ви зрозуміли, в Ірані є дві власті. Перший – це духовний лідер, який, так скажемо, Ахемені, да, він вище, так скажемо, чим президент.
Аль-Хомейні.
І президент, який загинув
Раїсі.
Раїса, який загинув в авіакатастрофі. Сьогодні можемо сказати, що взагалі в майбутньому цей Раїс, він повинен бути стати духовним лідером. Такий був план, так.
О.
Але, на жаль, сталося, що сталося. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що гелікоптери, да, гелікоптери – це небезопасні літаки, на них літають, і ми, на жаль, ми маємо дуже, дуже поганий приклад.
Гелікоптер.
Це коли розбився легенда, наш міністр внутрішніх Монастирський і заступник Женя, дуже такий гарний, Євгеній Енін, да, дуже
Монастирський. Так, так. Євгеній Єнін, так, так.
Така була втрата для нас, да?
Інтелектуальна і...
Тому я кажу от приклад вам, да? Щоб ви зрозуміли, як вообще влада в Ірані, ми знаємо з вами, що у кожній цій вертикалі має свою армію. Вони, так, вони між собою, так скажемо, бувають, сперечаються, але бувають, що в них є такий діалог. Що хочу сказати? Хочу сказати, що вплив набагато більше має це духовний лідер, і він сьогодні залишається. І, так скажемо, у нього з Росії дуже гарні стосунки. Тому нічого не зміниться.
Тобто шахеди як були, так і будуть.
Так і будуть. Ця людина, яка сьогодні займає посаду, і ми знаємо, що він повинен, віце-президент, який він повинен сьогодні там, через 50 днів оголосити вибори, то ми знаємо, що він зараз на цій посаді і він відповідав за стосунки з Росією.
Віце-президента, так.
Ця людина. Тому, по-перше, потрібно зрозуміти, пойде він на вибори чи ні. Потім потрібно буде побачити, хто буде йти туди. Яка буде ця людина. Може, будуть це там якісь там люди спецслужб, наприклад, там, да, які пролобірує Росія.
Може.
Це може бути, да. Але хочу вам нагадати, що ця людина, президент Ірану, зустрівся з Блінкеном. Це був секретний зустріч. Про це не писали, не говорили, але такі зустріч було що недавно. І там були такі дуже позитивна динаміка між Іраном і Штатами.
Штатами.
І тому така версія, що це може бути якийсь, так скажем, замах, може бути. Але, вважаю, потрібно думати,
А ким він спрямовано всередині?
кому це вигідно було, да, или вигідніше.
Ну, як казала давньоримське слідче.
Да? Я вважаю, що це вигідно було двом, так скажем, не країнам. Це перше, це духовному лідеру і цієї вертикалі, і другий – це Ізраїлю.
Але Ізраїль відхрестився, ти знаєш. Вони публічно запустили, що типу ми тут не до чого.
Да, Ізраїль, да, відхрестився. Тому я вважаю, це моя думка, що я думаю, що це, ну, якщо ви бачили кадри, які я побачив також, це просто дуже Був такий міцний туман, і ми побачили, що дійсно, навіщо було в таких умовах літати, я не розумію. Тому я думаю, що це така випадкова ситуація. Так буває, і я думаю, що президент Ірану загинув в такій авіакатастрофі. Тому тут не потрібно шукати якісь там, знаєш, там версії, що закручувати, вот, ви знаєте.
Ні, ну знаєш конспірологічну версію, хтось вже говорить, розповідає, що це ж це конспірологія, я так не думаю, ще раз підкреслю, що нібито це Азербайджан зміг навіть якось. <laughs> Нібито.
Дивіться, я хочу вам сказати, друзі, що перше, ми знаємо з вами, що дуже важливо перша, коли приїжджає рятувальна група.
Хоча.
Рятувальна група перше, що задекларувала, що там нема ніяких там зброїв.
Так.
Ну, і це було офіційно.
Офіційно, так. І
Тому я впевнений, що офіційні заключення буде, що вони просто, на жаль, розбились, тому що були дуже погані умови погодні.